Бабусю, бабусю, я теж її бачу. Велика, яскрава. А що вона значить? Чому усміхаєшся зірці з небес?
Зоря ця, онучку, знамення чудес. Вона провіщає всім новину і радість для світу. І то не одну.
Яку новину?
Що вродилось дитя, надія для людства, його майбуття. Ісус дав нам віру, розвіяв страхи, життям відкупив усі наші гріхи.
Радій, благодатна, Господь із тобою, хай сповниться лоно твоє новиною, зачнеш непорочно і породиш дитину, Ісуса, Месію, Господнього Сина, посяде престол йому Нового Завіту, аби царювати повік понад світом. Не бійся, Марія, кріпися на дусі.
Всевишньому Богу смиренно корюся, і волі Його, і святому покрову. Нехай мені буде по Божому слову.
Дитина? А ще й не минуло і літо. Скажи, як могли так зі мною вчинити?
Обручнику Йосипе, я не згрішила, то Бога Всевишнього воля та сила.
О, як гірко мені й на серці болить, не можу повірити в це ні на мить. Довіку обіцяв я тебе любити, тож мушу таємно тепер відпустити. Як сполночіє, і я задрімаю, із міста та з дому втечеш собі гаєм.
Обручнику, діва тобі не збрехала, чистісіньку правду вона розказала. Ні тілом, ні духом Марія не винна, та сповнити волю Господню повинна. Ти мусиш узяти її за дружину, щоб разом ростити Господнього сина.
А я прославилась як бот. Кричала: лохи крутіть слот, і за рекламу бла-бла-бла згребла аж три мішки бабла.
Дивіться, Ірод, чуєш, сій, якийсь він нині страшно злий. Угу, підходити боюсь. А то як хапне за хвіст і кусь. Але він кликав, треба йти, ми ж друзі, ми його чорти.
Вельможний царю, смуть смуть. Щось ви не в настрої. Чому?
Та вас докликатися годі, і де вас дідько лисий водить? Я злий, бо в цей момент якраз до нас надходить недобрий час. Коли вродиться дивний цар, Ісус, Месія, триклятий Богочоловік.
Та ну, тебе хто може в рік?
Бо все по колу із року в рік мій трон дитині на потолу. Дістало вже мене, дістало! Хоч раз пригадую, прийшло у звикле дійство джерело.
Ти про найтемніше зло?
Так, верховне зло страшне, потворне, немов смола пекельно-чорна, з глибин підземних піднялось. Маля б ми вбили вже ось-ось. Мечем вже ціливсь мій вояка, і раптом щось пішло не так. Зробивши в небесах вітраж, з'явився поруч райський страж, якого раптом принесло, і зла верховне джерело той страж замкнув на пеклі дні. І все скінчилось, хоч мені тоді добряче повезло. Подарувало джерело закляття проти забуття. Той день не забуваю я. І знаю, сила є така, що здатна вбити малюка. Якщо звільнити джерело, то запанує вічне зло. Ви допоможете мені здійснити це?
Ви що? Ні-ні.
На дно не спустимось, бо там не можна шведіти чортам.
Не можна. Та то й далеко треба йти. Можна хапнути чуми?
Так.
Чуми хапнемо.
Чого злякалися, чорти? Нікуди вам не треба йти. Щоб звільнити духа тьми, достатньо чварів між людьми. Ви спокусіть людей, орли, щоб ті грішити більше почали. Якраз перед самим Різдвом я вам наказую бігом негайно втертись у народ і до гріха схилити скот.
Людей підбити до гріха, це нам під силу.
У спокушанні чортик ас. Весь світ спокусимо для вас.
Бувайте, царю, біжимо. Цілуй ручку. Цьмо, цьмо, цьмо.
Цмо-цмо-цмо.
Якої бісовської мами грали в карти ми з чортами. Я програв кожух з куниці та антикварну патерницю. А мій друг Степан пішов ще й далі, програв усі свої медалі і ту, що вішав він на пузо, Герой Советского Союза.
Ей, слуга, що ти там вже хочеш? Ану до мене іди. Що там нині у народі чути? Ану кажи, але по суті, чи про Ісуса хтось говорить?
Шукають вони стаєнку.
Ідуть шукать вони стаєнко. Ану ти швиденько приведи тих мудреців, я їх просити щось хотів. Зоря їм вказує дорогу, де народився син Господній. Бо кожен раз із року в рік дороги йдуть у інший бік. Попрошу їх, аби звертали через мою банкетну залу, щоб міг у них я розпитати, де народився Ісус.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Пане Іроде, я привів вам мудреців.
Вітаю вас, вельможне панство. Покликав я вас не для чванства, а щоб спросити те і се, куди, шановні, йдете? Почути ми це будем раді.
Добрий день, Іроде й громади. Ми три волхви, дари несемо у славне місто Віфлеєм. Зоря із неба сповістила, що діва сина породила.
Від спокуси тьми гнівних нас спасе Ісус, це наш Месія, Божий син. І тим йдемо до нього на поклін, клякнемо біля немовляти, щоб честь і шану Господу віддати.
Так, авжеж, авжеж. Я на поклін збираюсь теж, припас дукати в гаманці. Ідіть, шановні мудреці, а я слідком, а я слідком. За ними ти йди бігом.
Так легко нині спокусити, ніби шерсть з боків струсити. Ті люди всі якісь слабкі. Чи може то часи такі? Якісь нещасні подорожні. І їх поспокушати можна.
Чекайте. Та то та родина, в якій народиться дитина. Ці не спокусяться на гріх. Не спокушати їх, а треба щось таке лихе зробити, аби Різдва не допустити.
Може, прикінчимо Марію? То й не народиться Месія. Навіщо Ірода чекати? Тут самі раду можемо дати. Швиденько виберемо зброю, вб'ємо і станемо героєм. Добро закінчиться, а далі нам Ірод вручить помагає. Такі, як ця, такі самі, п'ятиконечні, золоті.
Натренуємо солов'їв співати гімни про чортів.
Ага, і ще щоб ангели кричали: «Слава чортам! Слава, слава!»
За нами поспішає хтось. Можливо, хоче щось спитати чи води нас прохати.
То, напевно, кози зайшли попастись у лози, чи, може, ряпнула гіляка?
Нікого, чи мені здалось? Ану, прибрали радості, чортята. Не смійте лізти, царські сини, до Йосипа й до Марії, а то світла й вогонь одразу змалку запалите.
Приніс пернатого нечистий. Ми йдемо у місто і не чіпаємо його.
Ану, курча, звали з дороги і пір'ям тут своїм не тріпай, лети у вирій твій. Ціпа, ціпа!
Ой,
Почисть язик, бо весь у сажі. Такі немає пасажі, що аж сажа сипеться довкола. Ой, глянь, на ньому ще й смоли навалило. І обзиває чортівка. Ану, бери, чортяку, щітку і пошуруй язик добряче.
Я чую, курка куткудаче, а друга в курнику в куточку щось там підквокує, мов квочка. Ми зараз випатруємо квочку і зваримо в казаночку.
Ой, та ми вас не боїмося.
А варто вам боятись, друзі, бо скоро знову по всій окрузі мороз пекло розповзеться, і світ від жаху затрясеться.
Ой-ой-ой, аж патли дибки стали.
Та ми лише пожартували. Пробач, чорти, чорте небо. Мерщій, до Ірода нам треба.
Ой, чи чули, люди, ви таку новину, що народився Ірод на Божу дитину, що народився Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божою дитину бити заставляє, Божою дитину бити заставляє. Це вже було давно, довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати, розсердився Ірод, давай завертати.
Нарешті, ангели тьми, від владу зла цей світ візьми.
Здригайтесь! Вже вам не втекти! Не надходить час пітьми та мсти! Не буде добру вороття, бо знищу я святе дитя!
Всевишній, я бачу джерело, на волю вирвалося зло. Повстану проти нього я, за кожну душу до кінця.
Ой, що це за грім? Бабусю, так страшно, я його боюся.
Гримить, дійсно, мов із дна геєни вийшов сатана, віщує лихо лютий грім.
Його боятись варто всім. Колись давно таке було. Прийшло на землю люте зло Ісуса вбити, та печать на зло наклала райська рать і ув'язнила зло на дні у найчорнішій глибині. Однак пророцтво є, як грім почує хто й побачить дим, такий, що аж шишки аж тремтять, то значить зламана печать, то значить страшно люд згрішив, а гріх із пекла зло звільнив. Ти не лякайся, це таки, мабуть, легенди чи казки. Сьогодні шопку встановили і дуже гарно прикрасили. Ходімо, внучку, подивитись, Ісусу щиро помолитись, хай береже усіх від бід і захистить від зла наш світ.
Якось так дуже тихо після грому, немов у сні страшному, ані дощу, ні блискавки, ні зливи, та й в цю пору грім хіба можливий?
Якось це дивно мені теж, ото я собі живеш, не знаєш, що там робиться у світі, а ми хоч вівці, добре, що хоч ситі.
А що ця зірка, як нізвідки, і ми, немов її єдині свідки?
Зупиніться, добрі люди, адже сталось дивне чудо. З чудом зникне все це зло, що у світі проросло. Пройде людська гріховна слабість, Марія ж бо народить радість. Сам Господь у людськім тілі душі звеселить зозулі. Не баріться, з вірою ідіть, свою надію до ніг йому закладіть.
Сина вродила, в яслах лежать, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина вродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі.
Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє в терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще юда спить у сповитку, і гур з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Заколядують і засіють, ще може буде й життя. Ти на голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.
Це дійсно ти, Господь наш і любов, звільниш усіх від злих оков.
Я дякую, що маю змогу в житті своїм побачити Бога.
Народилося святе дитя, Ісус, наче гріх, щоб тьму не стало вороття, і морок пекло зник.
Новонароджений Ісусе, Тобі вклоняюся і молюся. Віднині тільки Ти мій цар. Прийми це золото в дар, хай будуть дні твої багаті, хай буде злагода в хаті.
Цей ладан нині в день, і Христі впало, і Христу благаю. Зійшли всі влада спокій небо, візьми людей під свій покрив, дай нам надію та любов.
За мудрецями йшов тихенько, та врешті-решт знайшов стаєнку. В палац вернутися нам варто, показати Іродові карту.
Гей ви, прибічники пітьми, навіщо стали пітьму? На чистій світлиці вгамуйте свій злорадний сміх. Згортайте свій гучний парад і повертайтесь назад. Геть звідси, Іроде, йди. Не завладієш ти нам біди, ангел. Твоя рука супроти неба заслабка.
Навіщо вас мені вбивати? Це зроблять інші пташенята.
Я знищу ангелів крилатих, я маю силу їх здолати. А от у сина частка Божа, його здолати я не можу. Зате, оскільки ця дитина наполовину все ж людина, її людина може вбити. Це зробить Ірод. І Бог не народиться, і не буде Різдва. Іроде, дитя убий!
Прикликало знов мене з небуття забрати чергове у когось життя. Тебе вітаю, перший брате. Я тут, щоб душу відібрати.
Давно не бачились ми, одвічні лицарі пітьми. Зроби нам послугу, убий, кров Сина Божого пролий.
Найвище зло, запам'ятай собі, ангел смерті не кориться тобі. Душа дитини святої підвладна лише йому одному. Слуга я лише для Господа, знай. Допомоги й покори не чекай. Не зроблю зайвого нічого, щоб не сподобалося Богу.
Клянуся, що не мине й 2 дні, як ти служитимеш мені, і вся нечиста нечисть стане паном на землі і стане Богом джерело.
Та не вигадуй, темний брате, цьому ніколи не бувати. Я служу лише Богу і собі, тож не коритимусь тобі.
Побачим ще, хто тут правий. Гей, Іроде, дитя убий!
Куди я свій ціпок подів? Здається, я його лишив біля стайнки. Ти, бабусю, зачекай, я зараз повернуся.
В годину страшну цю лиху ніхто не сміє мені тут заважати. А ти, мерзенне ти хлопчисько, посмів ти підступити близько і заважати мені. Гори тобі в вогні, ти пил, ніщо життя, прощайся із життям.
Я знову втрутитися мушу. Не смієш ти невинну душу губити. Годі вже, доволі, цього тобі я не дозволю.
Кого я бачу, стражник краю? Навіщо тратиш на нього сили? Він ж смертний.
Навіщо? Бо я точно знаю. Душа, що ладна своє тіло покинути, відважно й сміла, заради Бога, дуже цінна. І жити в тілі тім повинна, на противагу душам злим, що чорні, мов пекельний дим. А найцінніше окремо є кожна людина для Бога, який сьогодні дитиною прийшов, аби добро й любов знищили гріхи вокруг.
Мені байдуже. Я так захотів. І нечисть буде правити на світі.
Мені погрози не страшні. Метайся громом метушні, заграй відважно на трубі, та трон не вигорить тобі. А як зброю ти піднімеш, мій меч у відповідь зустрінеш. Перемоги ти не досягнеш, на пекла дно знову підеш.
Це ти потурив мене з висоти і заточив на пекла дні. Пора помститися тобі.
Моліться, допоможе в битві світлий дух молитви.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Добро перемагає.
Ім'ям Всевишнім зло у пекле я повертаю знов на пекло, на дно, у темну глибину, хай там сполучно я вину.
Невже тобі не зрозуміло, що зло верховне прогоріло, а Всього лиш земний грішник. Зупинись, подумай трішки. Ти проти Бога піщинка, пил. Куди тобі до святих сил? Душа — це є цінність, а ти її втратив. Доволі тобі мечами махати. Іроде, у тебе час тікає, а душа милості таки не благає. Шкода мені таких, як ти, затятих, самі себе готові продати. Через гріхи твої страждати примушу. Забираю тебе і гнилу твою душу.
Ні! Ні!
Ні! Моліться, люди, до Ісуса і про Різдво не забувайте. Завжди творіть добро і в серці майте віру і любов. Незнищенну, святую, щирую, священну. Живіть, як справжні Божі діти, і зло не запанує в світі.
А ми тут зовсім ні при чому. Ми прогуляти вийшли з дому. І тут між вами опинились. Ми випадково заблудились. Це ж правда, хлопчики і дівчатка, невинні ми, як янголятка. А те, що в нас хвости та ріжки, ну то це алергія на горішки.
На горішки?
Ага, і шерсть у вас не дибки, і мені трохи не дибки. Просто ангели із неба. Вам лиш ніби з хвостів скласти треба.
Ну, раз ви друзі, янголята, то вмієте колядувати. Вміємо.
Та в нас не склалося зі слухом. Ведмідь колись нам став на вуха.
Та ведмеді в нас на небесах не ходять, тож вигадувати годі. Ви ж не чорти, щоб нам брехати. А як ні, то гайда колядувати.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в вільній яснині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Нині світ наш разом, і навіть зірка сіяє.
Тож усі розвеселімося та Ісусу поклонимося.
На Різдво єднає нас хвиля, бо цей день для всіх щасливий.
Бо Ісус переніс на світ, щоб любов та віра в наших душах і серцях пустила в небо шлях.
Світло точиться різдвяне, веселитись нині треба, Сина Божого вітати і в колядках прославляти. Щезли демони та зло, і добро перемогло.
Світ ховається в любові, воплотився Боже Слово, Бог і Спас, і з небес зійшов до нас.
І ми до злого будьмо схильні, будьмо відважні, духом сильні, аби зневіра не зламала і щоб любов нас всіх єднала. Пустімо в серце Бога Сина і до раю за святе стежина.
Дитино моя, спасе мій, дивись на мене світ.
Тебе віддати їм готова, ти їхнє все, ти їх основа. Радійте, люди, бо сьогодні звершилися слова Господні. Дитя наш цар, він наш Месія, загоїть рани, дасть надію. В серцях і слів цвістиме цвіт. Радійте, люди, в ньому світ.
Дякую, дитятко Боже, за добро, що в світ приносиш, за любов, надію, віру та життя твого опіку. Снилось про добро і зло. Чи насправді все було? Йосип, діва та дитятко, пекло, ангельська печатка, і зі сходу мудреці, і ціпок в моїй руці.
Чи наснилось, чи не снилось, замихтіло, закрутилось, вліво, вправо, вправо, вліво, сон чи правда, неважливо. Головне у серці щира, у дива Господні віра, у Різдво немовля, снігом стелиться земля. І тріпоче, наче птах, світла радість у серцях. Найправильніша є дорога бути завжди всім із Богом. Щоб серце не було брудним, своє життя зігрійте з ним. Пам'ятаймо найважливішу основу з основ. Господь наша сила і наша любов.